Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної благодатної погоди. Сьогодні ми будемо розглядати питання погоди у жовтні 2024 року. Як і планували, ми це сьогодні і робимо. Хочу нагадати в першу чергу, що в енергетичній структурі всіх цих енергій, які у нас в нашій реальності, в нашій сонячній системі, весь час працюють енергії планет, які посилають на Землю, і не тільки на Землю, посилають свої енергетичні проміння. І кожна енергетична така субстанція несе окрему дуже важливу енергію. Всі ми з вами живемо в океані космічних цих промінь. І ці проміння передаються завдяки планет. Від Всевишнього приходять оці дуже яскраві, різні, різнокольорові ці енергії, які дарують нам планети в певних знаках зодіаку. Тому в одному знаці зодіаку у нас, якщо це стихія води, ми отримуємо більше всього води, опадів. Якщо це вітер, то це, до речі, дуже багато вітру буде. Давайте ми будемо розглядати зараз гороскопи, і ми розберемося до кінця року всі-всі-всі гороскопи. Але ж сьогодні давайте розглянемо жовтень. Отож, по західній астрології Сонце буде знаходитися в знаці Терези, знак стихії повітря. Марс буде знаходитися в знаці Рак. А це значить, що весь місяць Марс може подарувати нам опади. Венера, яка теж відповідає за дуже важлива планета, відповідає за погоду, вона буде до 17 жовтня знаходитися в знаці Скорпіон. Скорпіон – стихія води. І 17-го перейде в знак Стрілець, стихія уже вогню. Тобто ці три планети поєднують три стихії у нас дуже гарно. Стихія Сонця дає стихію повітря, Марс стихію води, Венера і вода, і вогонь. Три стихії – це дуже добре і багато у нас води. Мені дуже подобається в плані того, що для тих, хто буде займатися посівом озимих культур, буде запас вологи, повинен бути у багатьох регіонах, саме так і буде. І далі давайте розглянемо, Юпітер буде в Близнюках, а Близнюки – це стихія повітря, але з 9 жовтня Юпітер вже буде ретроградний, тому він особливої ролі тут не буде грати. Сатурн та Нептун ретроградні в рибах, і теж вони трошечки можуть допомагати головним планетам, які відповідають за погоду. Уран буде в Тільці, Телець цей період буде ретроградний, Плутон буде в Козерозі, і причому з 12 жовтня в ретроградному стані. Чорний місяць в Терезах, знак стихії повітря, і білий місяць у Близнюках. Мені подобається цей період, тому що у нас є, далі йде охолодження землі, і вона наповнюється стихією води, водичка, за якою всі скучають. І зараз вона дуже потрібна, але, як бачите, у нас у вересні починається цей період і в жовтні продовжується. Давайте розглянемо ще погоду по ведичній астрології. Дуже цікава інформація. Тут у нас Сонце буде знаходитися в знаці Діва до 17-го, а 17-го в знак Терези. Венера буде в Терезах до 13-го, з 13-го в Скорпіоні. Марс у Близнюках, після 20-го в знак Рак. Юпітер в знаці Телець, ретроградний з 9 жовтня. Сатурн в Водолії теж ретроградний, Раху в Рибах, Кету в Діві. Як бачите, тут немає зовсім стихії вогню, і ведична астрологія нам допомагає більше розглянути погодні аномалії на екваторі і ті регіони, які знаходяться поблизу цієї лінії на планеті. Тому тут починається, як бачите, уже період зими. Зими не такої, як у нас, зима у нас зі снігом, з морозами, хоча в останні роки в деяких регіонах вона зовсім і не така, вже й страшна, але тут якраз цей період вже рослини входять в стан покою, вегетація завершається і період, коли температури знижуються. Але це температури якраз для відпочинку рослин, для відпочинку всього, що знаходиться і живе, всього сущого, що там живе і знаходиться, район екватора. Але ці погодні тенденції, як бачите, у нас співпадають в цей період жовтня і в західній астрології, по західній, і ведичній астрології у нас тут є стихія води. Це дуже добре. Головне, щоб не було дуже багато, а добре, коли буде дуже добрий запас вологи для наших рослин на наступний рік.
Тому що в вересні тільки починається цей період, ви вже бачили прогноз погоди, а зараз у жовтні продовжується насичення вологою з нашого ґрунту, і коріння рослин буде продовжувати потихеньку вегетацію і готуватися до наступного року. Подобається, чесно скажу, на жовтень місяць. Ми обов'язково до кінця цього року розглянемо всі місяці. В нас залишається ще листопад і грудень, для того, щоб ми вже знали, коли планувати посадку садових рослин, коли посадити часник і так далі. Це дуже важливо, і ми з вами вже маємо так уже такі промінчики, які нам підказують, коли ми що можемо зробити. Погода потрошечки покращується, але дуже багато питань у вас є під погодними нашими відео. Обов'язково ми будемо це розглядати в наступних відео. А зараз хочу сказати, що дуже важливо розуміти, яка планета в якому знаці знаходиться і який промінь несе яку енергію, яку стихію. І знати, що нас чекає в погодних аномаліях. Це загальні тенденції для кожного регіону окремо є. Це треба вивчати, вчіться, будь ласка, для того, щоб знати, що в вашому регіоні буде. Ми знаємо, що в нас буде, і ми знаємо, в якому знаці знаходиться наш район. Вивчайте і отримуйте результати. Записуйте, вчіться. Вчення – це знання, а знання – це світло. На все добре. Бувайте всі здорові, благодатної погоди вам!